І всім привіт, друзі! З вами майстерня Діда Мороза. І сьогодні я, Дід Мороз, покажу вам декілька цікавих механізмів, так, для Майнкрафту. Ну, перший механізм — це мега швидкісна дорожка. Якщо бігти по льоду, то виходить швидко. Якщо бігти по льоду зверху лід, ще швидше. А якщо тут ще зменшити простір, то ще швидше. Ми можемо вбігти в нього. Це виходить приблизно, коротше, якось голова трохи болить, ладно. <laughs> Ну, тепер я це забігаємо і зразу зажимаємо пробіл. Просто біжимо на спринті плюс пробіл. І все, тоді мега швидко. Наступний механізм — це гармата динаміту, яка стріляє вверх. Запускаємо. Тут затримка і з'являється потім динаміт і підкидає. Я думаю, це ви зрозуміли, як побудувати. Ну, тепер це. Тут все дуже просто. Вода, палка. Тут цей, який якби активує. Але потім він за-, але динаміт не хоче зараз активуватись. Тут проведено. Ну, коротше, просто повторіть так, як я зробив, і в кожне запіхніть динаміт. Також, мені здається, можна якимось чарівним образом зробити так, щоб ви тут підлетіли, але це буде дуже важко. Ну-ка, чи вийде? Е, ну, фактично ми підлітаємо так само, як динаміт, і там вбиваємось. Я не бачу особливого <laughs> сенсу це робити, але це прикольно. Добре. Наступний механізм у нас. Це вже є спеціально підкидалка. Повсюди тут за-, запханий динаміт і обкладено все отак от редстоун. Отак от саме. Зажимаємо. І чекаємо все. Ми стоїмо собі. І тепер дивіться. У мене трошки плащ аж піднявся так. Наступний механізм нам дозволяє зробити пастку для шахтерів. Ось вона. І зараз я продемонструю її дію. Ми йдемо собі і згораємо. Після того м, я не можу вибратись. Ей. Оп, все. Ми можемо вибратись. Опа, а руда знов на місці. Покажу це все, коли я підлетів. І тепер показую, як це робиться. Все робить оцей факел. Він запускає редстоун сигнал на рапітер із максимальною затримкою.
І після цього ось сюди, що дозволяє підтримувати поршні активованими і ви не провалюєтесь. Також подає сигнал на факел, і який діє якби обновлення блоків. Тобто, фактично це нульова затримка, поршень, який штовхає пісок і підштовхує руду вперед. Все дуже просто і дуже логічно. Надіюсь, ви побудуєте це саме. І надіюсь, ви будете молодцями. Окремо будувати якийсь один механізм я буду теж, але це буде вкрай рідко. Тепер далі, тир. Ми робимо таке чучело з кнопкою. Відводимо редстоун через репітери, щоб було зручніше. Так, і дивимось просто. Зараз я тут почищу наш інвентар. Бачите, у нас тут стріл взагалі немає. Ну і ось в мене тільки лук. Цілимось прямо в ціль. Ми попали, нам викинуло. Ідеально, все, все працює. Ну і останній механізм на сьогодні. Самий простий, напевно, що. Ви подивіться, просто повторіть, як я. О, опа, отак от. І сюди просто треба поставити блок редстоуну. Я не буду портити сюрприз, я, напевно, що це краще закрию алмазною рудою. І ви побачите дію цього прекрасного механізму. Це неймовірна прикраса, це просто прикраса, але вона так гарно діє, що не знаю. Коротше, просто дивіться. Ну, я думаю, ви бачите, що робиться. Воно посилає сигнал на наступний поршень, який віддвигає, і замкнене коло виходить. Дуже класно. Молодець той редстоунер, що це побудував. А зупинити все можна просто забравши одну пилинку редстоуну. Для того тепер попробую. Оп. Це неймовірно важко зробити, потім зупинити це. Ова! Хе-хе, все, ми зупинили наш сигнал. Дуже-дуже важко це зробити, але можливо. І для того, дивіться, ми просто вставимо. І в нас щось порушилось. В нас порушився сигнал, народ. Дивіться. Все. Ми взламали наш сигнал редстоуну. Дивіться, оп. Все. Тепер дивіться, тепер як це нам повернути, якщо ми вже таку пакость собі зробили. Ну, взагалі це можна зробити якось так от. Звичний темп.
Все працює. Ну і ось останній, напевно, механізм, якщо вже я зробив Т Н Т гармату, що вверх стріляє, то давайте зробимо ще таку Т Н Т гармату. Ось так вона цей. Автонастройка, все. Хоч би не бомбануло мені там. Ні, все добре. І як це будувати? Дуже просто. Дивіться. Зараз я візьму півблока, щоб вам це показати. Ось так от. Тут три цих. І зверху. Після того тут ставимо це і виливаємо воду тут. Щоб нам той динаміт нічого не розірвав. Після того тут активовуючий факел, але який вже один раз активував цей, і він більше не хоче давати сигнал. Тут дві кнопки. Спрацьовує ця кнопка так, що оці три тільки активовує. Після того е, факел знов загорається і підкидається. Все дуже просто і дуже-дуже легко. Мені дуже сподобався цей механізм, тому я вирішив його повторити. Ну і ось ще один фокус. Це, коротше, це вже ваша робота, що хочете, то й робіть з цим. От, включимо, наприклад, ніч. Нам засвітило. Включимо день. Нам згасило. Все ідеально працює. Я думаю, ви бачите, що тут робиться. <laughs> Все це можливо повторити, я так надіюся. Ну, а на цьому я прощаюсь з вами і кажу, якщо перше, то можете підписатися на мій канал, поставити лайк, прокоментувати. А з вами був Дід Морозівський ельф. Всім удачі, всім до побачення!